Моя пропозиція підтримана колегією. Я традиційно, щоб ми час не забирали, проект рішень не зачитую, називаю номер. І якщо немає доповнень, зауважень, рухаємось далі. Якщо є якісь зміни, на тому додатково акцентуємо увагу і обговорюємо, якщо в тому є потреба. Питання номер один без зауважень, пропозицій. Питання номер два без зауважень, пропозицій. Номер три без зауважень, пропозицій. Номер чотири всі підтримали. Номер п'ять всі підтримали. Номер шість також всі підтримали без зауважень і пропозицій. Номер сім аналогічно. Восьмий проект рішення – це внесення змін до бюджету ще на дві тисячі двадцять четвертий рік. Теж всі підтримали, але буквально сьогодні вранці ми отримали два звернення від військових частин. Тому буде пропозиція моя, підтримана колегією міської ради, враховуючи звернення військової частини А тридцять тринадцять, дозволити використати залишки коштів субвенції двадцять четвертого року для здійснення відповідних витрат у дві тисячі двадцять п'ятому році. Не встигають незначну суму використати, аби ми не повертали її в бюджет і потім знову не виділяли. У нас така практика існує вже кілька років, ми дозволяємо пролонгувати на наступний бюджетний рік, щоб, бо, бо ви розумієте, вони вернуть, а ми потім знову їм будемо виділяти. Тому це перша. І друга, військова частина А п'ятнадцять тридцять вісім пропонує призначення, які для них вже передбачені, п'ятдесят тисяч гривень переспрямувати на запасні частини до автомобільної техніки і техніки спецпризначення. І е, загальний фонд передбачений для збірно-розбірної модульної конструкції спецпризначення в сумі три мільйони сімсот перерозподілити на спецфонд три тисячі шістсот дев'яносто шість на одну статтю і три тисячі п'ятсот гривень на іншу статтю.
То це що саме? Це модулі оті, що ми робили?
Е, да, вони, вони вже стоять, вони вже оплачені, їм треба просто врегулювати призначення. Ну і вони з тих модулів мають економію чотири тисячі гривень, які вони так само забирають на ремонт автомобільної техніки і техніки спеціального призначення.
Ну, дивіться, вчора е, був там, спеціально поїхав, подивився, їх немає. До сьогоднішнього часу не купили. Ми виділяли кошти на п'ятнадцять модулів, мало бути. Вони ніби там розказують, що зараз ніби дев'ять має бути. Але ну, їх просто немає. Привезли сендвіч панелі, кинули там вони всі у болоті валяються. І
п'ятнадцять тридцять вісім? Мені відео постійно скидають, що модуля стоять, дальня стоїть, там вже дві дальні.
це, це, це що, це восьме?
Ні, ні.
Ні, це не можна.
А,
Це п'ятнадцять тридцять вісім, між два.
ні, ні, то, то інфлат є, а це по восьмому, я думаю.
Ні, це між два. п'ятнадцять тридцять вісім.
По восьмому не, не в курсі.
По цих, по цих тоді питань немає. Я думав, це за...
Всі зробили, поставили, все стоїть, працює. Вже день військової частини навіть відзначали в їдальні свої. За наші гроші. А по вісімці, то ну, треба тоді уточняти. Тут їх нема.
Все, тоді питань немає.
Вісімці ми модуля виділяли вже давним-давно.
Ну, так, вони так і не було.
Ще десь в березні ми їх виділяли. Тоді коли шарка, да?
Так, якраз та сесія.
Дев'ятий проект рішення підтриманий, бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, але є пропозиція від трьох комісій, це земельна, бюджетна і ЖКГ, враховуючи розподіл освітньої субвенції Кабміну, пропонується збільшити по загальному суму, по загальному фонду суму п'ятсот двадцять два мільйони двісті сорок вісім тисяч чотириста гривень, ну і відповідно спрямувати їх головному розпоряднику коштів Департаменту освіти і науки. Заклади загальної середньої освіти, спортивний ліцей і заклади професійно-технічної освіти. Ми коли на виконкомі бюджет голосували, освітньої субвенції ще не було. Вона фактично в понеділок тільки був здійснений розподіл, тому цю пропозицію теж треба обов'язково підтримати. Десяте без зауважень пропозицій, одинадцяте без зауважень пропозицій, дванадцяте без зауважень пропозицій, тринадцяте без зауважень пропозицій, чотирнадцяте аналогічно, п'ятнадцяте без зауважень пропозицій, шістнадцяте аналогічно, сімнадцяте без зауважень пропозицій, вісімнадцяте підтримане, дев'ятнадцяте підтримане, двадцятий проект рішення підтриманий, двадцять перший підтриманий, двадцять другий підтриманий. По двадцять третьому питанню це матеріальна допомога полонені безвісти зниклі. Два додатки. Перший додаток – це полонені безвісти зниклі. Тут ми маємо тридцять шість мешканців громади і е, інший додаток – це надгробки, які не на Алеї Слави. Відповідно, комісії соцекономічна, гуманітарна і регламентна пропонують перший додаток доповнити рішення дванадцяти особами. Прізвища надаються, це ті люди, які звернулись вже пізніше, після поданого проекту рішення. Я кажу, це треба зробити, тому що якщо ми це зараз робимо, вони десь на початку, середині січня вже отримують кошти. Якщо ми будемо чекати наступної сесії, то це вже буде середина лютого. Це складні обставини, безвісти зниклі, полонені і так далі. Ну і е, другий додаток так само трьома особами е, е, матеріальна допомога на пам'ятники, які поза межами громади встановлені, але люди хмельничани.
двадцять четвертий рік, ой, двадцять четвертий проект рішення підтриманий, двадцять п'ятий підтриманий, двадцять шостий без зауважень пропозицій, двадцять сьомий без зауважень пропозицій, двадцять вісьмий аналогічно, двадцять дев'ятий аналогічно, тридцятий аналогічно, тридцять перший аналогічно, тридцять другий аналогічно, тридцять третій підтриманий, тридцять четвертий підтриманий, тридцять п'ятий підтриманий, тридцять шостий проект рішення – це грошова допомога тим домогосподарствам, які постраждали від терористичних атак. Проект рішення, звичайно ж, підтриманий, але три комісії соціально-економічна, гуманітарна і регламентна пропонують додати до проекту рішення ще сім осіб. Прізвища теж, відповідно, додаються. Теж заяви надійшли пізніше. У нас тут тільки три, а буде десять людей, які отримують матеріальну допомогу.
Олександр. І ще є пропозиція захисту ще додати п'ятьох. До тридцять шостого проекту рішення.
п'ять це що?
Це внаслідок е, ракетного удару.
Чорновола?
Там дивіться. Так, Чорнобиль.
То тоді пропозиція депутата Каюка, підтримана колегією міської ради, додати ще п'ять осіб.
Це Будник, Лаврищук, Проховій, Ковальчук і Будник.
Ні. Ні. Підтримуємо, звичайно, люди просто швидше отримують кошти. Не всередині січня там отримують вже точно, а так, якщо ми сесію будемо мати в кінці січня, то на кінець лютого там вже ж треба і роботи робити. тридцять сьомий проект рішення е, підтриманий, тридцять восьмий підтриманий, тридцять дев'ятий підтриманий, сороковий підтриманий, сорок перший підтриманий, сорок другий підтриманий, сорок третій підтриманий, сорок четвертий підтриманий, сорок п'ятий підтриманий, сорок шостий без зауважень, сорок сьомий аналогічно, сорок восьмий підтриманий, сорок дев'ятий підтриманий, п'ятдесятий підтриманий, п'ятдесят перший без зауважень пропозицій, п'ятдесят другий аналогічно, п'ятдесят третій е, підтриманий, п'ятдесят четвертий підтриманий, п'ятдесят п'ятий без зауважень пропозицій, п'ятдесят шістий, п'ятдесят сьомий, п'ятдесят вісьмий, п'ятдесят дев'ятий, шістдесят, всі аналогічно, без зауважень пропозицій, шістдесят один аналогічно, шістдесят два, шістдесят три, шістдесят чотири, шістдесят п'ять, шістдесят шість, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ятий е, теж підтриманий. Це традиційна пропозиція моя про зменшення відсотка сплати за земельний податок і оренда землі по ринках. Підтриманий. сімдесятий підтриманий, сімдесят перший, сімдесят другий, сімдесят третій, сімдесят четвертий, сімдесят п'ятий, сімдесят шостий, сімдесят сьомий, сімдесят вісім, сімдесят дев'ять, вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят три, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два і дев'яносто третій. Останній проект рішення є пропозиції. Проект рішення підтриманий. Є пропозиції трьох комісій: земельна, бюджетна і Ж К Г доповнити проект рішення пунктами п'ять шість, розробити проект внесення змін до детального плану території, обмеженого вулицями Озерна, Кропивницького, проспект Миру, Старокостянтинівське шосе. Ми вже, власне, давали дозвіл, тепер треба внести, просять внести зміни. Ми даємо таку можливість, ну а коли вже детальний план буде готовий, пройде всі відповідні процедури, містобудівну раду, будемо визначатись про його підтримку. Важливо це зробити до першого січня, тому що з першого січня змінюється суттєво правила містобудування. Нам треба робити комплексну схему. Комплексна схема вартує десь двадцять п'ять двадцять сім мільйонів гривень. Зрозуміло, що ми її поки робити не плануємо. Можливо, буде цей момент відтермінований, бо поки що тільки єдине місто, яке комплексну схему зробило, це Вінниця, двадцять два вони зробили.
Вони ще не зробили, але вони десь там в завершальному етапі двадцять два, і це тендер був двадцять першого року.
Зараз витратити порядку двадцять п'ять двадцять сім мільйонів гривень, ну це трохи напряжно, як кажуть. Ну і ще одна пропозиція земельної бюджетної комісії. Так само доповнити цей проект рішення пункти сім і вісім, детальний, дати дозвіл на розробку детального плану. Е, вулиця Шевченка, вулиця Ніни Янчук, вулиця Заводська. Е, ну і те, щоб можна було до першого січня отримати дозвіл, далі зробити, як буде готовий, пройде відповідні процедури, будемо визначатись про його підтримку стосовно затвердження.
Е, в принципі, по порядку денному все. У нас ще буде в різному інформація про виконання рішень. Інформує секретар міської ради Діденко Віталій Васильович, ми його не голосуємо. Ми беремо до відома, що не буде ніяких питань і зауважень. В принципі, по колегії все, якщо немає доповнень. Ми все, що треба було нам внести, ну і тоді на десяту нуль нуль заключаємо в сесійній залі.
Ну, нічого, з одного гіршого
Ой, це не питайся.